Звичайний український Pampuh став причиною міського свята. Вперше у Lviv влаштували фестиваль пампушок, головним героєм якого став традиційний різдвяний смаколик. Пампухи у неділю на площі Ринок були усюди.
Після свята кави міська рада вирішила забавити львів'ян чимось різдвяним і домашнім. Pampuh – це якраз те, що треба у святковий час.
Ми переглянули в інтернеті, е, в книжках, е, що пишуть про пампухи. Знайшли переважно тільки рецепти. І ми що мало шукали, але тільки в Енеїді Котляревського є дуже коротка згадка про е, Pampuh. Ну, ми вирішили зробити свято пампуха.
Організатори думали, що львів'яни під час свят переїлися різдвяними смаколиками, але помилялися. Черга за пампухами вишикувалася впоперек цілої площі Ринок. Щоправда, не показали усього процесу виробництва. Тісто мали уже готове. Поміж публікою тим часом спацерували два величезні пампухи. А сцена демонструвала, що Pampuh – це міжнаціональні ласощі. Вони є у вірмен, поляків, євреїв, американців. Якщо в українців пампухи – це суто різдвяна страва, то у євреїв їх печуть у грудні, на Хануку. Коли лампада з олією на один день горіла вісім днів.
Все, що робиться з масла, з олії, це е, пончики, деруни, драники, е, то така кухня специфічна.
Для американців пампушки – річ буденна, прив'язана до свята чи традиції.
Ми все мали пампушки, відколи там існували люди з Європи. Але велика різниця є, що американські пампушки мають велику дірку всередині.
Рецепти пампухів усіх народів схожі, але мають свої особливості. Такими випеченими красунчиками могли поласувати і львів'яни. Фестиваль пампушок – це не разова акція, він стане щорічним. Але наступного року організатори планують запросити і справжніх господинь, які просто на очах у перехожих будуть робити українські пампушки. Марічка Крижнівська, Олександр Бригадир, наш репортер.